Доброго дня всім прихильникам футболу. Субота, четверте листопада, до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». DER KLASSIKER. Говоримо сьогодні про це неймовірно принципове та дуже відоме протистояння. В кожній країні є різного роду дербі, від регіонального рівня до вседержавного. Звичайно ж, в Німеччині Боруссія Дортмунд - Баварія – це щось особливе, поєдинок, за яким спостерігає вся Німеччина, ну і, звичайно ж, весь футбольний світ. Цього разу команди грають в рамках десятого туру Бундесліги на легендарному Вестфаленштадіоні, який сьогодні називається, як відомо, Сігнал Ідуна Парк. Що ж, на початку тижня передмовою до даного протистояння було одне, сьогодні є трошки інше. Я думаю, прихильники німецького футболу знають, до чого тут ось цей красень кубок, оскільки це Кубок Німеччини. Посеред тижня Баварія сіла в калюжу в розіграші Кубка Німеччини, просто оконфузилась, осоромилась, як ще назвати це, просто не знаю. Як під пресом Баварія штампує одинадцять поспіль титулів чемпіона Бундесліги, але при цьому четвертий поспіль рік буде без Кубка Німеччини. Якщо в попередні роки хоча б вилітала від інших представників саме першої Бундесліги, то зараз докотилась до того, що вилітає від представника третьої Бундесліги. Причому не просто представника третьої Бундесліги, а команди, що бовтається внизу турнірної таблиці, а саме команди Саарбрюккен. Причому ось цей Саарбрюкен, він вже здобуває не просто перемогу, а вольову перемогу над Баварією. Томас Мюллер відкрив рахунок за мюнхенців, але потім два голи пропустили вирішальний з яких на дев'яносто плюс шість. Не знаю, можливо, Баварія тоді вже думала про якийсь додатковий час, але Саарбрюкен сказав ні, ніякого додаткового часу, ніякого пенальті, auf Wiedersehen Баварія, і виходить до чвертьфіналу Кубка Німеччини. Да, слід зазначити, що Баварія не основним складом вийшла на початок цієї зустрічі. Увесь матч провів на лаві запасних Гаррі Кейн, але тим не менше це не пояснює того, що відбулося. До речі, в Саарбрюкена два удари в ствір, два голи, питання до Нойера. І кому цікаво, перегляньте другий гол Саарбрюкена, там незрозуміла взагалі якась поведінка була Мануеля Нойера, голкіпера Баварії. Не знаю, що з ним там трапилося. Таким чином, DER KLASSIKER перетворюється не просто в принциповий матч, не просто в матч важливий з точки зору турнірної боротьби, а й вибачальний матч, тому що Баварія за таке повинна перед своїми вболівальниками, звичайно ж, вибачатися. Тим паче, два ляпаси за один тиждень – це буде боляче, м'яко кажучи, і для команди, і для тренера, тому що великі питання в тому числі і до Томаса Тухеля. Єдине, що останнім часом Баварія доволі таки комфортно себе почуває в цьому так званому DER KLASSIKER. Востаннє в дві тисячі вісімнадцятому році вигравав Дортмунд, після того лише Баварія. Ну, щоправда, от в попередньому чемпіонаті два два нічия була зафіксована на цьому самому Вестфаленштадіоні. Ну а загалом рахунки, як бачите, радують око, багато м'ячів, причому в обидві сторони, скажімо так, обидві забивають, пробивається тотал більше. Щоправда, треба відзначити, що в цьому сезоні в домашньому Домашніх матчах Дортмунд діє в іншому стилі, оскільки з чотирьох перемог три з рахунком один нуль. Е, припустити, що Баварія не заб'є, ну, навряд чи, мені здається, тому, звичайно ж, Дортмунду потрібно буде демонструвати трошки інший стиль. Але і в Дортмунда є свої козирі. В дві тисячі двадцять третьому році жодної домашньої поразки в рамках Бундесліги, е, в тому числі завдяки, звичайно ж, просто неймовірній атмосфері, яка на кожному поєдинку, тим паче на DER KLASSIKER. Однозначно буде неймовірний перформанс від прихильників Дортмунда, що до початку матчу, що під час, скоріш за все, будуть і димові шашки, можливо, навіть на певний період буде і матч зупинятися для того, щоб дим вивітрився, але це в тому числі і окраса даного протистояння. Отож, дев'ятнадцята тридцять за Києвом, Боруссія Дортмунд, Баварія, Мюнхен. Матч, який, я думаю, нас точно не розчарує. Всім, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Всім, хто додивився до даної секунди, велике дякую. Якщо сподобалось, підтримайте відео та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід наступних відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.